Залізнична станція Калиніндорф. До війни на вулиці, яка була єдиною фактично біля залізничної станції, проживало тридцять людей. Тут було декілька будинків, господарські будівлі. В березні дві тисячі двадцять другого року станція стала фактично передовою. Ці вулиці не були окуповані, їх довгий час утримували українські воїни, вони укривалися за елеватором, який був великою потужною конструкцією, і тримали станцію, і тримали під вогневим контролем сусіднє селище Калинівське. Відбудовувати тут просто немає чого, тому влада пропонує людям підготувати документи і отримати грошову компенсацію для того, щоб можна було придбати житло в іншому місці. Це третій населений пункт в Калинівській громаді після Андріївки, Сухого Ставка, який зруйнований на сто відсотків і фактично не підлягає відновленню. Залізнична станція селищу потрібна, бо тут зупинялися потяги, які курсували з Миколаєва на Кривий Ріг. Люди могли доїхати до Херсона, до Кривого Рогу. І вона потрібна для всіх сіл Калинівської громади. Скоріше за все, її будуть відновлювати, але не знають е, до кінця, хто тут буде працювати і коли це взагалі станеться.
Амбар, ну, типу, ну, двохповерховий, бо у нас небагато було двохповерхових будинків. І фактично Калиніндорф же ж не був окупований, він був на лінії зіткнення. От, умовно кажучи, це була, було місце, куди наші втікали з окупації, де зустрічали наших цивільних військові. От, для того, щоб їх вивести на більш безпечну територію. Вони виходили з Новополтавки, з Калинівського, виходили саме сюди на залізничну станцію. Ну, самі тяжкі бої були, відбувалися на, на початку окупації, десь в березні місяці. От, коли наші тут закріпилися і використовували як укриття елеватор, тому що він конструкція бетонна. От, і тут висота, і фактично видно Калинівське звідси, то можна було б накривати відповідно. Ну, а місцеві мешканці також хотіли повернутися. Це, умовно кажучи, третій наш населений пункт повністю зруйнований. Після Андріївки, Сухого Ставка, Калиніндорф, як залізнична станція, тому що тут люди все ж таки проживали. І місце було непогане, тихе місце. Все життя прожили. Багато людей залишилося без житла.
А скільки тут людей жило до війни?
тридцять. Близько тридцяти чоловік жило. Ну, освітлення було. Нормальна станція працювала.
Ну, це ж фактично була частина Калинівського, да? Ну, юридично.
Так, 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 юридично так. Залізнична станція, хоча оформлювала документи, будівництво все тут відбувалося від залізниці. От, оформлювало, да? От, ну, фактично, якщо по, по, по топономіці, то ну, це, це і продовження Калинівського, да? Це вулиця Залізнична, тут на якій проживали люди. От.
Що люди отримують сертифікати, чи як, яким чином вирішують?
А, ну, їм в першу чергу потрібно оформити документи на право власності. Ну, вже заявки є, ми вже розглядаємо. Сьогодні будемо проводити ще чергову комісію, будемо розглядати дві заявки саме з Калініндорф. О, тому що ну, документи люди оформили. Це, це перше, перше, що нам потрібно. Ну, тому що фактично ідентифікувати тут там, чи пошкоджено, чи зруйновано, ми розуміємо, що тут все зруйновано. Ми не будемо там казати, що, що десь щось можна відбудовувати, тому що ми розуміємо, що для цього потрібно відновити інфраструктуру. В першу чергу це можливість людей жити в нормальних умовах після того, що вони пережили. То, мовно кажучи, територія не має бути забруднена від вибухонебезпечних предметів, якщо наші тут знаходилися, то ну, якби сенсу мінувати особливо і не було. От, ну, справа в тому, як, як відновити тут інфраструктуру. Залізничну станцію відбудувати непогано було з ремонтом до війни. Непогана станція була. Може, зайдемо до станції? Ух, тут ми і не пройдемо сильно. Ну, час прибуття потягів, як у нас у школі. Це, мабуть, якісь відомості про прибуття поїздів, потягів.